Будет торчать это самое, вообще кошмар.
Політичному сенсі. Вони ведуть дискусію. Ця дискусія навіть уявити.
Костюм у майстерню Умійка. Від страху вони
Вони йдуть слідами загадок історії.
Світовий український тур. І одразу два палаци спорту.
Сьогодні я оголошую додатково.
Я слухаю.
Вот это Какая?
Я вас відпущу.
Вот это? Ну.
Якщо ти повернеш.
Вже дивіться, тут трошки парадоксально все виглядає, трошки інакше, ніж ще вчора. Це вже не
Вот такая, да.
Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Париж.
Чому ми не пішли, як він і хотів? Хто хотів?
Вот это.
Батько Ленса.
Ну тут желтое, я желтое не хочу, понимаешь?
Належить Єгору Петренку. А працював цей Петренко
Автомийником. Це типу він знайшов
займатися переформатуванням безпекової архітектури. І тоді вона слабка і може.
Та, наверное, п'ятдесят. П'ятнадцять. Ну, я хочу.
Сюрприз. Ну, збираю інформацію, яка може допомогти.
Угу.
Компонентів і деталей, які ми можемо виробляти самостійно, від тих технологічних процесів, які
Теж не скоро будуть пускати.
Так, я все роз...
А, Т, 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 Ти, ти, то, ти, ти, то, ти, ти, ти.
Теж маєте таку дружину? Що ідеальна. Думаю, раптом спливають якісь недоробки, треба обов'язково і недостатньо кисню
Важливіші верстви українців змушують шкодити.
Буде знизу пасувати.
Я Ц, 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 я Ц, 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 Ц.